Сьогодні готую баклажани зі смаком грибів. В сезон баклажанів дуже часто готуємо цю страву, бо це дуже смачно, корисно і швидко готується. Раджу вам приготувати. Беру 500 грамів баклажанів і нарізаю кубиками середнього розміру. Додаю чайну ложку солі, розмішую і залишаю на 30 хвилин. 250 грамів цибулі нарізала на кубики середнього розміру. Пересипала на пательню і підсмажую на олії до золотавого кольору. Підсмажену цибулю пересипаю на тарілочку. До баклажанів додаю холодну воду, розмішую і воду зливаю з баклажанів. А тоді ще раз промиваю баклажани холодною водою. І знову воду зливаю. А з баклажанів видаляю зайву вологу. Ось так підготувала баклажани. І пересипаю на пательню, буду смажити на олії до м'якості баклажанів. Час від часу розмішую, пательню накриваю кришкою. Баклажани підсмажилися до готовності. До баклажанів додаю цибулю, розмішую, пательню накрию кришкою і буду смажити 5 хвилин на маленькому вогні. Баклажани з цибулею підсмажились, додаю чорний перець мелений і сіль. Але дивіться, не пересоліть, бо баклажани були в нас уже у підсоленій воді. І додаю ще 3 столові ложки сметани. Розмішую. Пательню накриваю кришкою і буду тушкувати на маленькому вогні 3 хвилини. Додаю подрібнений часник за смаком, у мене 15 грамів. Розмішую, пательню накриваю кришкою, відключаю вогонь, залишаю на 15 хвилин і можна пригощати родину смачною стравою.